Добрий день, дорогі восьмикласники! Ми продовжуємо з вами вивчати тему «Головні члени речення». На минулому уроці ми говорили про підмет, сьогодні поговоримо про присудок. Пригадаймо, на які ж питання відповідає присудок, що означає присудок. Це головний член речення, який означає дію або стан предмета, відповідає на питання, що робить підмет, який він є, хто або що він таке. Присудок буває простий і складений, складений іменний та складений дієслівний. Чим же ж виражається простий присудок? Дієсловом у дійсному, умовному або наказовому способі. Може бути в теперішньому, минулому, майбутньому часі. Час є тільки в дійсному способі. Сонце правди осяває і Дніпро, і кручі. Підмет сонце, що робить, осяває. Теперішній час дієслово, отже, простий присудок. Також простий присудок може виражатися складеною формою майбутнього часу. Пригадайте, ми з вами вивчали словосполучення і говорили, що складена форма майбутнього часу не є словосполученням, тому що його можна замінити одним словом, простою формою. Білі акації будуть цвісти в місячні ночі жагучі. Акації будуть цвісти. Можемо замінити простою формою майбутнього часу. Акації цвістимуть. Отже, це простий присудок. І фразеологізмом виражається простий присудок. Фразеологізм – стійке сполучення слів. Я печу раків і стою на одному місці. Пригадуємо, що фразеологізм теж не є словосполученням. Тобто я печу раків можна замінити одним словом за лексичним значенням «я червонію». Це простий присудок. Складений іменний присудок. Чому він називається іменний? Подумаймо. Тому що складається з іменної частини мови. Тобто це іменник, прикметник, займенник, числівник. Також може бути форма дієслова як дієприкметник. І до цього додається дієслівна зв'язка. У ролі дієслівної зв'язки можуть виступати слова бути, стати, здаватися, робитися, залишатися, називатися і подібні. Але це найбільш уживані. Наприклад, тато став лікарем. Як не помилитися при визначенні присудка? Знайшли підмет, і ви звикли, що від підмета ставимо питання, що робить присудок, так? Спробуйте поставити в цьому реченні «тато став лікарем». Чи можна поставити питання, що робить тато? Ні. Тато дію не виконує. Отже, тоді ставимо питання, який є підмет? Теж не можна поставити. Хто або що він таке? Ось якраз тато хто це такий? Це лікар.
Тобто є в нас іменна частина лікарем став, дієслівна зв'язка, так, став лікарем. Якщо в теперішньому часі, ми можемо сказати тато лікар. Зв'язка бути в теперішньому часі пропускається. Ми не кажемо тато є лікар. Тато лікар. Наступне речення. Осіння ніч короткою здається. Ніч якою є? Ви ставите питання є якою, і можна відповідати ніч є короткою. Але замість слова є, так, ми можемо підставити бути. Ніч була короткою, ніч стала короткою. Тут слово допоміжне дієслівна зв'язка здається. Ось ви можете будь-яке з цих слів, яке підходить за змістом, підставити. Осіння ніч короткою здається, осіння ніч короткою зробилася, осіння ніч короткою залишалася довго і так далі. Повітря зробилося прозорим. Повітря яким є, є прозорим. Ну, а в минулому часі що, яким стало? Зробилося прозорим. Отже, складений іменний присудок складається з дієслівної зв'язки та іменної частини мови. Тому він називається іменний. Відповідає на питання, який є підмет, хто або що він таке. Це в теперішньому часі. Якщо в минулому скажемо, яким був підмет, або ким він був, так, в майбутньому, яким буде підмет, ким він буде. Складений дієслівний присудок складається з допоміжного слова та інфінітива. Згадаймо, що таке інфінітив? Інфінітив – неозначена форма дієслова, незмінна форма, так, яка відповідає на питання, що робити, що зробити. Отже, у складеному дієслівному присудку є інфінітив та допоміжне слово. У ролі допоміжних бувають дієслова стати, перестати, почати, кінчити, хотіти, могти, мусити, пробувати, намагатися, уміти. Це найбільш уживані. Наприклад, я хочу людям служити. Підмет я хочу служити присудок. Перевіряємо, чи правильно ми підкреслили присудок. Служити є інфінітив. І є біля нього дієслово хотіти. Воно змінюється. Отже, оці дієслова допоміжні, вони змінні. Інфінітив, ми говорили, що не змінюється. Я хочу служити. Я можу служити. Я намагаюся служити. Можна перевіряти себе, підставляючи інші дієслова. Також у ролі допоміжних можуть бути прикметники. Радий, згоден, змушений, повинен, готовий.
Я готовий відповідати за тебе. Я готовий відповідати. Знову ж таки дивимось, є інфінітив відповідати, і біля нього є допоміжне слово, тобто прикметник готовий. Замість готовий ви можете сказати радий відповідати, я згоден, я змушений за тебе відповідати, я готовий і та інші прикметники. Так. І може бути в ролі допоміжного прислівники. Треба, можна, приємно, не в силі, не в змозі. Треба жити чесно. Односкладне речення. Головний член у формі присудка. Треба жити – це безособове речення. Інфінітив жити і біля нього є прислівник. Треба жити. Жити як чесно. Отже, це складений дієслівний присудок. Вам потрібно запам'ятати допоміжні дієслова. І дієслова, і прикметники, і прислівники. Перечитайте, будь ласка, ще раз про простий, складений іменний, складений дієслівний присудок, поставити на паузу, а тоді спробуйте виконати тестові завдання і перевірити, чи зможете ви знайти речення зі складеним дієслівним присудком і наступне завдання зі складеним іменним присудком. Поставите на паузу, виконаєте завдання. І в кінці є слайд, де можна перевірити ваші відповіді. Дякую за увагу!